Всім хочу щиро подякувати за ті прикраси, які зробили своїми руками. Це, це виражає, можна виразити тільки словами величезної поваги і вдячності. Нам дуже приємно, ми бачимо маленькі, і бабусі приносять ігрушечки і так далі. Це прикраса. Це є велика повага до наших воїнів. Ми сьогодні виражаємо величезну повагу. Це є подарунки, це є подарунки для всіх, хто працює на перемогу. Дякую, долучайтесь, все буде Україна. Слава Україні! Файно, дивіться, о, бачите, яке красиве.
Моя думка, що потрібно ставити ялинки, тому що е, ялинки – це перш за все свято для дітей, і діти не розуміють, війна, не війна, і та й я думаю, що вони й не мають дуже сильно проникатись війною, вона і так травматична. Мені здається, що ялинка – це час сказки, сімейне свято, і не треба дітей позбавляти цього. Я розумію, що дорослим може бути не зовсім приємно, може бути якийсь когнітивний дисонанс, що там війна, хтось відпочиває, але я ж кажу, Новий рік – це перш за все свято для дітей.
Ми працівники Національного природного парку Мале Полісся. У нас тільки вчора закінчився новорічний конкурс «Новорічна фантазія». Дітки брали участь, виготовляли новорічні іграшки і новорічні листівки для воїнів. Листівки для воїнів ми залишили поки що собі і з понеділка будемо відправляти їх на, для наших військових. А новорічні іграшки ми майже всі принесли сюди і долучаємося тим самим до прикрашання новорічної ялиночки.
Новий рік це завжди, е, ну, це завжди якесь асоціюється з святом, веселощами, радощами. І якби коли ми нам сказали робити іграшки, щоб на свої особисті іграшки, які ми робили своїми руками, вони будуть на ялинці висіти, то ну, мені взагалі ця ідея дуже сильно сподобалась, тому що ну, це реально круто.
Скажи, будь ласка, а взагалі треба в цьому році ялинка? В нас все-таки війна.
Ну, я думаю, треба. Це знак, що скоро дійдемо до перемоги. Ну, все буде добре.
Ви виготовляли щось власноруч?
Так, ми в школі виготовляли з усіма учнями, та там ще приходять багато людей, сітку плетуть та роблять різні ігрушки.
Вони теж долучалися до виготовлення.
Так. І ще я вважаю, якщо ми будемо, наші солдати побачать, що ми тримаємося, що ми не здаємося, то в них буде ще більше сил і більший настрій на перемогу, я так вважаю.
Я виготовляла іграшку з мамою. Ми зробили український герб. Не треба сидіти на місці і плакати, тому що йде війна. Треба щось робити, там, щоб ми щось робили, рухалися, щоб ми були здорові, щоб росіяни нам не дали е, мрію, щоб вони думають, що ми можемо просто сидіти на місці, сумувати, тому що у нас немає світла, війна в країні. Але ми можемо і ми будемо прикрашати такі красиві ялинки.
Я виготовляв сніговика з мамою і пінгвіна.
Ми виготовляли сніговичка.
Так, з ким?
Він, з нього шарфік, шапочка
і, і шапочка.
А хто вам допомагав?
Мама.
Мама. А вам подобаються іграшки, які ось тут є?
Да.
А ви хочете, щоб свято швидше прийшло?
Да.
Да.
Да. А яка у вас мрія є?
Щоб швидше війна закінчилась. А в мене, щоб Ярик повернувся, воєнний наш.